У Крижопільській громаді відбулися урочисті заходи з нагоди професійного свята Дня фермера. Цього дня особливу увагу приділили аграріям, які щоденно працюють на благо громади, забезпечуючи її продовольчу безпеку та розвиток сільського господарства. Ця подія стала чудовою нагодою висловити подяку та визнання за їхню нелегку, але надзвичайно важливу працю. На церемонії нагородження фермерів відзначили почесними подяками. Високі нагороди вручали секретар селищної ради Ігор Василишин та заступник селищного голови з питань виконавчих органів ради Ганна Мостовик. Їхня присутність підкреслила значимість професії фермера для місцевого розвитку та економічного добробуту Крижопільської громади, демонструючи підтримку та повагу до кожного аграрія. Святковий настрій заходу доповнили яскраві виступи місцевих талантів. Для присутніх звучали душевні пісні у виконанні Анатолія Франчука, Майї Кувінчук та Ірини Корнейко, які додали урочистостей та тепла події. Також своїми запальними виступами порадували танцювальні колективи Крижопільської громади, створивши справжнє свято для всіх гостей та підкресливши культурне багатство громади.